Всім привіт! Хочу показати таку березівську кобилу. Кобила не продається, але буде продаватися така лошечка від неї. Але зараз все по порядку. Прррр. Прррр. Кобила походить по березівських наших конях. Там в мене є на каналі. Прррр. У березі трохи погано розуміти. Прррр, прррр. Кобила походить по, по березівських конях. Її мама знаходиться в Баня Березові. Там в мене є на каналі. Я знімав лошечку на продажу. І там є у відео цієї кобили мама. Мама її має теж моцну форму, довжину. І ця кобила теж пішла по ній, має гарну будову, довжина, робота. Робота у кобили відповідна. Я був неодноразово е, з господарем цієї кобили був неодноразово у лісі. Робота, робота відповідна. Кобила спокійна, чи в нагонах, чи до берега, все. Тепер трошки підхудла, бо ціле літо жара і, і кобили, котрі плекають, то зовсім не так, як, як декотрим коням, бо лошета скигають і трошки, трошки спадає у масі. Має таку лошечку під собою. Кобилі, кобилі шість років, лошечка народилася десь приблизно десяте травня, восьме чи десяте, ну десь тако. Казав чоловік, що як буде піврік приблизно, то можливий продаж лошечки.
Лошечка має таку ранку. Вона була розрізала, що зашивали. Але то вже десь півтора місяці, як вона розрізала, гарно загоїлося. Ще трошки часу і навіть сліду не залишиться. Ця лошичка походить по жеребцю з Вижнього Березова. Там є на каналі. Відео називається «Березівський плідник». Це лошичка по тому жеребцю. У нас в селі дуже багато, дуже багато лошад від того жеребця. І ще один такий екземплярчик. Спокійно. Має гарну шию. Така досить красива будова. Кобила кобила тепер що трошки, що трошки не, не в такому тілі, як, як мені її привично, привично видіти, бо чоловік постійно, постійно тримає її в гарній формі. Вона має десь приблизно, думаю, десь два десять. Такою, як вона в нормальній будові, два десять, два п'ятнадцять. Приблизно вона десь має, має по це. Тепер трошки лошитку скигнуло, але це нічого страшного. Зараз осінь, може трошки осінь нас покишить більше дощову погоду, буде, буде і коням, і всій худобі легше, бо жара, жара ціле літо. Прррр, пррр. Мої гарні чисті ноги. Пррр, пррр.
Ще раз нагадую, знаходимось село Баня Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Лошички теж ноги чистенькі, нема ніяких, ніяких гулів, нічого не, нічого нема. Має таку, такий один вихору, трошки вище очей. І така красуня. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Дякую всім, хто підтримує. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.